Виконуємо номер 1265, завдання 3 і 4 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Від числа, завдання 3, від числа 7,8 відняли різницю чисел 8,1 та невідомого числа, позначеного змінною х. Результат 3,10. Завдання четверте. До числа 5,4 додали суму чисел 4,6 та невідомого числа, позначеного змінною х. Результат 10,3. Приступаємо до виконання. Нам невідомо від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 8,1 відняти х переписали. Від зменшуваного 7,8 віднімаємо від'ємник 3,10. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Представимо 7 у вигляді 6 додати 1. Від'ємник переписуємо. Представимо одиницю у вигляді неправильного дробу із знаменником 19. Це буде 19 дев'ятнадцятих. Переписуємо. 19 дев'ятнадцятих додати 8 дев'ятнадцятих буде 27 дев'ятнадцятих, да 6,6,27 дев'ятнадцятих. Тепер дробова частина зменшуваного більше, ніж від'ємника, можемо виконувати віднімання. 6 цілих відняти 3 цілих буде 3 цілих. 27 дев'ятнадцятих відняти 10 дев'ятнадцятих буде 17 дев'ятнадцятих. Нам невідомо знову від'ємник. Щоб знайти невідомий від'ємник, потрібно від зменшуваного відняти різницю. 8,1 відняти 3,17. Знов дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Тому представляємо 8 як 7 додати 1.
Від'ємник переписуємо, а одиницю представляємо як неправильний дріб із знаменником 19. Це буде 19 дев'ятнадцятих. 19 дев'ятнадцятих додати 1 дев'ятнадцята, це буде 20 дев'ятнадцятих, да 7 цілих 7 цілих 20 дев'ятнадцятих відняти 3 цілих 17 дев'ятнадцятих. Тепер дробова частина зменшуваного більше, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. 7 відняти 3 буде 4. І 20 дев'ятнадцятих відняти 17 дев'ятнадцятих 3 дев'ятнадцятих. Записуємо відповідь. 4,3 дев'ятнадцятих. Приступаємо до четвертого завдання. Нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 4,6 додати х переписали. Від суми 10,3 віднімаємо 5,4. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. 10 представимо як 9 додати 1. І додати 3 сьомих. Від'ємник переписуємо. Одиницю представимо у вигляді неправильного дробу з знаменником 7. Це буде 7 сьомих. 7 сьомих додати 3 сьомих буде 10 сьомих, де 9 цілих 9,10. Від'ємник переписуємо. Тепер дробова частина зменшуваного більше, ніж дробова частина від'ємника. Можемо виконувати віднімання. 9 відняти 5 – 4, це ціла частина. І 10 сьомих відняти 5, 4 сьомих буде 6 сьомих. Тепер нам невідомо другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок.
4 відняти 4 – 0, ціла частина дорівнює 0, 6 сьомих відняти 6 сьомих буде 0, і дробова частина дорівнює 0. Отже, х дорівнює 0. Записуємо відповідь. 0. Ми розв'язали рівняння номер 1265, завдання 3 і 4 виконано.